Всім самих найкращих я вітаю на своєму каналі та запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині Єва 19 та 20, 19 та 22 дні, да, 2 дні. Зі знижкою 50% на усі засоби Персіл, Перволь та Лоск. Зараз я вам все покажу. Ось таку велику упаковку капсул Персіл Color в упаковці 35 штук можна зараз придбати за 409 гривень. Одна капсула виходить 11,70. Зверніть увагу. Капсули Персіл 11 штук, 172 гривні. Ну, дивіться, тут виходить 15,65 одна штука. Да, вигідніше взяти оцю велику, так що зверніть, будь ласка, увагу. А це якісь нові вийшли, бачу. 11 штук, 4 в одному. Так, що тут у нас? Диски? 199 гривень. Це якась новинка. Також зі знижкою капсули Перволь в упаковці 12 капсул і зараз їх ціна 111 гривень. Також зверніть увагу. Перволь Renew. Капсули Лоск в упаковці 12 штук Color, також зі знижкою 50%. Зараз їх ціна 106 гривень, одна капсула 8 гривень 80 копійок. Зверніть увагу. І давайте подивимось, скільки велика упаковка. Велика упаковка 149 гривень. Та, це виходить дешевше. По 8,28 виходить одна капсула. Тут 18 штук. Гелі для прання Персіл. Літр 260. Зараз по 274 гривні. Цей Персіл також іде зі знижкою 50%, 850 грамів. 194 гривні. Ну, це хороші акції зараз в Єві. Перволь Renew, Color, також зі знижкою 50%, 900, майже літр, 119 гривень. Перволь для чорних речей так само, майже літр, 119 гривень. В акції також зі знижкою 50% гель для прання Лоск 850 грамів. Ціна 139 гривень.
Також в акції усі капці, чоловічі та жіночі, мінус 50 на другу пару 16-го. А, це вже закінчилася акція, мабуть, забули зняти дівчата. Так, наступна акція 19 та 20 всі засоби для догляду за гігієною ротовою порожниною Альфа-Мед Професіонал. Хто купував таку зубну пасту Альфа-Мед? Так, тут 7 трав, зміцнює та заспокоює ясна, запобігає запаленню. Залишайте свої коментарі, будь ласка, чи це хороша паста, 75 грамів. І зараз її ціна 60 та 61 гривня. Так, це навіть якась новинка, мабуть, ще ніхто її не спробував. Представляємо новинку, торгову марку Альфа-Мед Професіонал. Це засоби для гігієни ротової порожнини, спеціально призначені для людей, що мають проблеми з яснами та підвищеною чутливістю зубів. При щоденному використанні продукти збережуть ясна здоровими, а зуби міцними. Також ополіскувач для ротової порожнини пів літри, не містить спирту. Зараз зі знижкою також 40%, 77,90. Так, уся продукція Oral-B зараз іде зі знижкою до 35%. Ополіскувач Oral-B пів літри, зараз 144 гривні. Зубна нитка Oral-B. Зубні щітки з поліруючою серединкою. Можна зараз також придбати зі знижкою 110 гривень. А ось такі дві штуки будуть дешевше, якщо ви купуєте дві штучки. Бос, відбілювач 100 грамів 17 гривень. В акції Кіонен для видалення плям 450 грамів 60 гривень. Наступна акція 19 та 20. Купуй дві будь-які упаковки хни або басми для волосся та отримай третю у подарунок. Наступна акція в магазині Єва – це шампунь Clear вагою 400 грамів для будь-якого волосся 171 гривня, і другий можна придбати зі знижкою 50%. Шампуні Dove також в акції, об'єм 400 грамів, 151 гривня, і другий засіб можна придбати зі знижкою 50%. Наприклад, купили шампунь, а бальзам для волосся можна взяти зі знижкою 50%, тобто за 75 гривень. В акції також усі засоби Тріземе, тут і шампуні, і кондиціонери по 149 гривень, і можливість придбати другий засіб зі знижкою 50%. Можете купити кондиціонер, а шампунь вам вийде зі знижкою 50%.
Також в акції шампунь «Чиста лінія», сила та блиск волосся. Купуєте один і другий зі знижкою 50%. В акції шампуні торгової марки Naturel. Тут олія жожоба проти випадіння волосся. Також є бальзам маска, шампунь олія макадамії, олія аргани, олія шипшини. Вони всі йдуть по 200 грамів і зараз зі знижкою 67,90. Шампуні Pro Series 500 грамів, зараз також в акції. І також кондиціонери, бальзами також в акції. Шампунь від Garnier Botanic Терапія, касторова олія. Іде з касторовою олією проти випадіння волосся. Об'єм 400 грамів, 100 гривень.
Іду. Зараз я тут ще 2 хвилини.
Наступна акція 19 та 20 лютого. Професійні засоби для волосся Ізюмі. Зараз зі знижкою і додатково ще йде кешбек 80%. Хто користується цією лінійкою, можна зараз добре зекономити та ще отримати на наступні покупки 80% кешбеку. Так, я вже не раз говорив, хочу спробувати ось цей шампунь для волосся. Це йде Корея з чорним часником. Щось я в нього вірю, не знаю. Буде знижка, обов'язково його спробую. До речі, хто купував, залишайте свої коментарі. В акції шампуні Clear. Тут також можна обрати для будь-якого волосся проти лупи. Це більше написано, що для чоловіків. 158 гривень і другий зі знижкою 50%. Маленький Clear можна придбати за 94 гривні і також 50% вам буде на другий. Шаума чоловічий 87 гривень. А ось такий менкий чоловічий шампунь 3 в 1 400 грамів, зараз по 32 гривні. 19 та 20 лютого Аміго, Аміга, всі чоловічі та жіночі спортивні шкарпетки, мінус 50 від звичайної ціни. Бачу, чоловічі є і по 13, по 14, по 20, по 25 гривень, по 15. І жіночі також з непоганою знижкою, 50%, по 30, по 15 та 25 гривень.
Наступна акція мінус 35% на серветки столові декоративні. Де вони є, не бачу. А, ось ці, да? По 22 гривні. Наступна акція: всі вологі серветки 19-20 числа з кешбеком 80%. Greenway 30 гривень, в упаковці 60 штук і кешбек 80%. Ось такі серветки Greenway з клапаном. Тут 100 штук, 46 гривень та кешбек 80%. Вологі серветки 60 штук, 45 гривень та кешбек 80%. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Ходіть далі дивитися на наступні акції. Бачу тут сніжна панда, всі паперові рушники зі знижкою до 30%. Ось такі великі два рушники, вони йдуть двошарові. Зараз 80 гривень 50 копійок. Сніжна панда, рушники двошарові з тисненням. Дві штуки в упаковці. Сніжна панда, рушники паперові, двошарові, 140 штук в упаковці, 45 гривень. Наступна акція мінус 50% на все рідке крем-мило. Так, About, Моксан, Савон. Так, ну ось ці, да. По 49 гривень зараз вони йдуть, об'єм 500 грамів. Рідке мило з дозатором. Крем-мило з таким, дивіться, яким гарним дозатором, 500 грамів, зараз також зі знижкою 50%, 68,90. Зі знижкою крем-мило від About, алоє та вітаміни 500 грамів, 41 гривня. About антибактеріальний 300 грамів, 32 гривні. About для всієї родини, крем-мило 500 грамів, 41 гривня. На жіночу гігієну Кефрі діє зараз знижка 40%. Уся продукція зі знижкою 40%.
Акція 19 та 20 числа. Косметика Glambi в Єві зараз акція 19 та 20 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики Glambi та отримайте третю, найдешевшу чеку у подарунок. В Єві зараз акція на корейські засоби, знижки на них до 50%. Сироватка для обличчя була 400, зараз 200 гривень. Маска для обличчя. Очищуюча пінка, гель очищуючий для обличчя, для жирної, дуже жирної шкіри. В акції відновлюючий гель BioAqua. Так, він йде, здається, 90% алоє, 170 грамів, 70 гривень і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такий гель алоє BioAqua вагою 220 грам, також в акції 100 гривень і 1 плюс 1 дорівнює 3. Креми для рук Dove також зі знижкою і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Крем для дуже сухої шкіри рук, обліпиха та масло кокоса, вага тут 300 грамів, 74 гривні, також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В акції крем для рук Silky Hands 43 гривні зі знижкою і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Третій отримаєте в подарунок. В акції крем для рук від Biocon Активна дія 90 грамів, 37 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Палочки Greenway 200 штук 25 гривень. Ватні палочки з бамбуковими паличками <laughs> 21 гривня 100 штук. Палочки 200 штук Cotton Lady 28,80. А ось такі 300 штук можна придбати за 50 гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі, я вже йду знімати наступне відео.